Вітаємо вас на найжіночнішій грані нашого тижневика. Сьогодні йтиметься про особливі стосунки жінки і автомобіля. Тому, хто при цьому поблажливо посміхнувся, нагадаємо, що жінка в історії автомобіля не абихто. Саме особа жіночої статі стала його натхненником. Жінка здійснила першу навколосвітню автомобільну подорож. Авторство глушників і двірників автомобіля також жіноче, а перше у світі ДТП скоїв чоловік. Тож їдьмо. Звідки з'явилися стереотипи про те, що автомобіль – прерогатива чоловіків, а жінок ліпше не допускати до керма? Мовляв, жіноча стать надто емоційна, неврівноважена, не здатна швидко реагувати і взагалі боїться швидкості. Впродовж усієї історії автомобіля жінки мусили доводити протилежне. А між тим, завдяки Берті Бенц, дружині механіка Карла Бенца, його дивний винахід здобув шалену популярність у Німеччині. Ця німкеня відважилася витягти з майстерні уже майже забутий витвір свого чоловіка і здійснити на ньому подорож протяжністю 106 кілометрів на очах земляків. У США перший жіночий автоклуб і перший жіночий автопробіг на початку ХХ століття організувала Еліс Ремсі. 2000 року вона стала першою жінкою, ім'я якої занесено до автомобільної зали слави. 24-річна Клеренол Штіннес стала першою жінкою у світі, яка брала участь в автоперегонах. Усього за 2 роки вона здобула 17 перемог, і вона ж здійснила першу навколосвітню подорож на автомобілі. Нині жінки руйнують найрізноманітніші міфи про свою неспроможність опанувати мистецтво водіння, але не перестають тим часом дратувати цим протилежну стать. А може, вже й ні.
Да, існують, можливо, жарти, що жінка за кермом – це якогось роду небезпека. Ну, я переконаний, що жінка також є учасником дорожнього руху і також повноправний водій, повноправний, знову ж таки, повторюсь, учасник дорожнього руху.
По-різному, чесно скажу. Деякі жінки дуже акуратно водять автомобіль, набагато краще, ніж чоловіки, ну а деякі, їхній відсоток невеликий, Краще б вони не водили.
Якщо на транспортному засобі наклеєна буква У, то трошки з осторогою. А якщо немає, якщо жінка їде впевнено за рулем, то нормальна реакція абсолютно.
До недавнього часу були різні. Тому є всякі на рахунок такої усмішки, але в теперішній час жінки за кермом більше це є впевненість, тому що мають і великий, напевно, вже стаж їзди, і впевненість за кермом.
Жіночки, може, вони на перших порах, може, більш сумлінніше, поки тільки навчаються, а вже потім, коли входять в кураж, то, можливо, варіант такий, що і вони хочуть трохи, як то кажуть, ну, трошечки повелихачити на дорозі.
Часом жінки ще краще їздять, як чоловіки.
Сучасна жінка за кермом – не бажання похизуватись і вже ж не прагнення щось довести. Це передусім необхідність. Тому, подобається це комусь чи ні, вона мусить опановувати навики водіння і вивчати правила дорожнього руху. В учениці автошколи Олександри, хоч і трусилися на перших уроках руки, і страх сковував, все ж мріє про власне авто.
Чоловік має, я ще свого не маю. У мене четверо дітей, і один ходить в школу, і в вересні двоє ще йдуть в перший клас, а менше йде в садок. І як-то це все треба розрулювати.
Її наставник переконаний, що жінки дуже сумлінні в навчанні.
Для жінок трошки треба м'якше до них ставитись так, щоб ну, більш може трошечки перші вправи особливо їм треба більш пояснювати, тому що в чоловіків воно більш, в принципі, закладено так от є. Але вже після заняття 5-6 в жінок теж дуже нормально це все виходить. Якщо жінка хоче цього, <laughs> щоб добитися, значить мусить.
Про успіхи за кермом мріє інша дівчина, яка свого авто поки що не має, але про правила дорожнього руху може ой як багато розповісти.
Автомобіль для мене, звичайно, для мене особисто це ще десь є далека мрія, до якої, звичайно, прагнемо. Особисто автомобіля не маю, але люблю їздити на автомобілі, ну і позитивно ставлюся до нього.
Батьки Мирослави бачили її лікарем. Вона ж настояла на дитячій мрії – бути інспектором дорожнього руху. Тому й навчалася у відповідних закладах. Зараз насолоджується улюбленою роботою і здобуває ще й юридичну освіту. У колективі користується повагою і авторитетом, тому й вимагає сумлінності від усіх учасників дорожнього руху, незалежно від статі. Жінок-водіїв поважає.
Ну, я вважаю, що така приказка, як жінка за автомобілем, це як мавпа з газетою, це, звичайно ж, неправильно. Все ж таки, в деяких випадках жінка, можливо, краще відреагує на якусь таку ситуацію, ніж мужчина.
Із Мирославою солідарні її колеги, водії зі стажем.
Саме перше знайомство було дуже приємним. Це була моя мрія, мрія дитинства. І самим першим автомобілем в мене був «Москвич 2140». Уявляєте, яка це машина на той час була? Популярна. Це не теперішній «Мерседес».
Як ставитесь до автомобіля?
Це повсякденна річ, любима, я в ній живу. Тобто все, що в машині, <laughs> це мій будинок практично на колесах. В ньому можна знайти все.
Перше моє знайомство відбулося в інституті, коли вже вступила якби до інституту, навчалась там, і відповідно однією з умов було це обов'язкове керування транспортним засобом, де ми безпосередньо навчалися на, ну, водіння і вантажним транспортним засобом, і легковим. От там і розпочалося моє перше таке плідне, скажімо так, знайомство. Ну, а саме найперше, це, напевно, коли з татом ще в дитячому віці просто в якості пасажира. Люблю їздити безпечно, виключно безпечно. І, в принципі, завжди, коли керую транспортним засобом і бачу, якщо хтось, наприклад, порушує, завжди чомусь у мене в голові виникає картинка з ДТП. Це, напевно, професійне.
ДТП – чи не найстрашніша асоціація для водія? І найгірше те, що потрапляють у нього не лише винуватці. Заручником може бути кожен учасник дорожнього руху. Першим призвідником дорожньо-транспортної пригоди був такий чоловік. Хоча часто сильна стать намагається у будь-яких невдачах шукати жінку. Такі вони чоловіки, вони навіть здатні впливати на жіночу думку. І які ж асоціації на поєднання жінки і автомобіля у самих жінок?
Повсякденна річ. Як сумочка, як ручка.
Тобто жінка і автомобіль – це дуже природньо.
Дуже природньо і повсякденно. Нічого, асоціації якихось страху, ляку, непередбачуваності абсолютно не викликає.
Краса і небезпека. Тому що, ну, взагалі транспортний засіб сам по собі це є засіб підвищеної небезпеки. І, в принципі, гарна жінка за кермом може призвести до не зовсім гарних наслідків.
Зручність вирощувати дітей.
Жінка-автомобіль – це дуже два сумісних поняття. Автомобіль – це засіб пересування, а жінка – це прикраса. Це не тільки прикраса в житті, а й як самого автомобіля. Жінка за кермом, по статистиці, досить вправний водій, а анекдотичні ситуації, що жінка абсолютно не вміє керувати, це лише анекдотична ситуація, придумана чоловіками.
Дуже багато жінок Водять автомобілі, тому що в нас дуже рухливе життя, скрізь ми маємо встигнути і дітей в школу завести. Але як з моєї точки зору, то я притримуюсь краще бути поряд пасажиром. Більше довіряю чоловікам в цьому плані.
Ірина уникає водіння. Їй комфортніше у ролі пасажира. Зате про сам автомобіль знає, як кажуть, зсередини і подетально. На Луцькому автоскладальному заводі вона працює уже 14 років. Виконує непросту роль посередника між технологами і виробничниками.
У нас є цехи. Ми займаємося власним виготовленням деталей. Тролейбуси, автобуси складаються з великої кількості комплектуючих. Деякі ми закупляємо, а деякі самі виготовляємо. Отже, я даю у план для цехів поштучно, скільки потрібно виготовити на місяць тої чи іншої деталі, і таким чином контролюємо цей процес для того, щоб не було зупинки виробництва, для того, щоб все вистачало для складання автобусів та тролейбусів. Є гордість, тому що неодноразово я їздила тролейбусом нашого виробництва, і мені набагато там комфортніше їздити, так як і в сидячому положенні, і можна спокійно стати, поручні, все нове, комфортне.
Робота в Ірини улюблена, хоч і паперова. Зате її результат – красивий і комфортний пасажирський транспорт. Про автомобільний комфорт не з чужого голосу знає й інша поціновувачка засобів пересування – Ольга. Вона менеджер з продажу в автосалоні.
За рік роботи в автосалоні я почала розрізняти машини не лише як жінка по кольору, а вже їх знаю і назви, і моделі, і класифікацію, і модифікацію, їхнє технічне оснащення. Тому рік праці важкої має свої результати. А попереду ще не один рік, тому я думаю, в цій ниві я буду здобувати крок за кроком нові і нові досягнення.
Ольга скромно не вважає себе асом у водінні, хоча право кермувати здобула законно і їздить акуратно. Запевняє, що для жінки поганого автомобіля не буває.
Я думаю, жінки, вони дуже універсальні, дуже практичні і вони себе почувають відмінно в будь-якому автомобілі, незалежно від того, компактний він, великий, кросовер, білого він кольору, червоного, зеленого, абсолютно немає різниці.
Маленькому Наталчиному «Пежо» 2 роки. Хоча вона водить автомобіль із 2004-го. Для Наталки то не лише засіб пересування.
Поки не почався повноцінний робочий день, поки ще маю втрапити в військовий наш госпіталь по справах, а потім прийняти ще відвідувачів, діток з концертом, от, педагогічний колектив однієї школи Маневицького району, які їдуть провідати наших хлопців-атошників, які перебувають нині на лікуванні в психіатричній лікарні. Так що до роботи в мене ще такий маршрут щоденний зазвичай буває.
Ну і автомобіль – безпосередній учасник.
Безпосередній учасник, абсолютно. Я без нього як без ніг, і без рук, і без сумочки. <laughs> От, це, ну, просто невід'ємна частина життя зараз. По-іншому я просто не уявляю, як би я встигала все те, що я мушу зараз встигати. Є така жіноча солідарність. От, і чоловіки пропускають. Знаєте, це маленька жіноча машинка, і іноді так цікаво спостерігати, як дуже полярні ставлення до цієї машини на дорозі. Так? Є от там і жінки, і чоловіки, взагалі водії, які намагають, які навпаки от пропускають, показують, проїжджають, ну, уступають дорогу. А є такі, що думають, що раз маленька жіноча машинка, то він однаково встигне рушити швидше, як я, і намагаються проскочити під носом. Але не тут то було. <laughs> От. А жінки є солідарність, звісно, на дорозі. Я мрію про нову машину, про якусь іншу, кращу, більшу, стійкішу. Але це все буде, я думаю, після війни. Зараз інші часи, інші пріоритети. От, і поки вона мені витримує ті всі передачі, які я вожу і на госпіталі, і в інші місця, і вміщаються мені і оті милиці, і ті ящики. <laughs> От, то поки, ну, буде так, як є.
У компактному салоні є місце і для пігулок, і для милиць, що їх від одного пораненого бійця лишають у спадок наступному, і для продуктових наборів, і для бушлата, і ще для багатьох-багатьох речей, що мандрують із Наталею-волонтером до місць, де її чекають. Чому ж, попри те, що жінка за кермом уже нікого не дивує, ставлення до жінок-водіїв і чоловіків різне? Можливо, через те, що жінка надто прагне самоствердження, або ж чоловіки ревнують до свого власного авто. А може, все значно простіше? Ми такі різні. Спільне в нас одне, всі ми прагнемо тепла, затишку, любові. Чого й бажаємо вам у своєму весняному випуску. До зустрічі у наступних гранях.
Що можна побажати жінкам? Щоб вони завжди були життєрадісні, веселі, красиві і приносили задоволення, радість нам, чоловікам.
Посмішок на вустах, миру всім, спокою в серцях.
Щастя, багато подарунків, радості, достатку і гарної весни.
І кохання, кохання в душі. Весни, весняного кохання.
Чемних учасників дорожнього руху і пішоходів, і водіїв.
В першу чергу, як кажуть, ні гвоздя, ні жезла, щоб їх ніхто не зупиняв без видно того, як то кажуть, причин. От. Ну і щоб їх супутствувала удача, не траплялось ніяких дорожньо-транспортних пригод.
Краси, тепла, сонця і, звичайно, миру.